Вітаю, друзі! Підсумки Давоського економічного форуму, на мою думку, потрібно починати із перегляду світлин, які зафіксували фрагменти зустрічі української делегації з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Переконаний, що найближчим часом, можливо, цього року, можливо, наступного, а може це вже буде по завершенню перебування Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, хтось із художників, мені б дуже хотілося, щоб це були українські художники, обов'язково намалює картину за цими фотографіями. І ця картина матиме ось таку назву. Холуї з України вітають президента США Дональда Трампа на швейцарській землі. Якщо цю картину намалюють якісь іноземні художники і, не дай Бог, російські, то ця картина буде називатися трошечки інакше. Вона буде називатися не «Холуї з України», а «Українські холуї вітають Дональда Трампа на швейцарській землі». Ну і все як положено, там буде під картиною пишуть в якомусь нижньому кутку прізвище цього художника, рік, а, там, Давос, Швейцарія. Ну і я б ще обов'язково зазначив дійові особи, тому що ну, Дональда Трампа всі впізнають. А от е, оцих людей я боюсь, що їх уже ну, ніхто не згадає. Кирило Буданов ввічливо вітається за руку з Дональдом Трампом. На задньому плані знаходиться Володимир Зеленський і прямо просто сяє. Він якби питається у Дональда Трампа, чи він задоволений ввічливістю і запопадливістю генерала Буданова. От ще одна фотографія, світлина, унікальна просто. На передньому плані зігнутий буквою «Зю» стоїть Умєров, секретар ер ен бе о. Дональд Трамп щось так наставницьке йому говорить в цей час, а от трошки далі на задньому плані перебуває Буданов по стійці смирно. Чи струнко, перепрошую, струнко. Ще тут от одна картина теж в літерою «Зю» зігнутий Арахамія. От Умєров, Арахамія, Буданов. Холуї з України. Я б їх так назвав, і українські художники їх теж так назвуть. Вони назвуть їх українськими холуями. Ну от це, я вважаю, дуже промовистий яскравий підсумок Давоського економічного форуму. Ви знаєте, що не планувався візит ні президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він не мав їхати. Раптом приїхав. І, відповідно, під'їхав уже, підтягнувся <coughs> Володимир Олександрович Зеленський. Вони годину розмовляли, і потім був виступ, виступ Зеленського. Виступ Зеленського і виступ Буданова я би розглядав, ну, як єдине ціле. І ще виступи, які заслуговують на увагу, на яких я сьогодні зупинюся. Це виступ, доповідь, її назвали там, ну, просто історичною, історична промова прем'єра Канади Марка Карні. Ну і, звичайно, промова президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Якби не Карні і не Трамп, ну, я думаю, не було б там особливо про що говорити, ну, але тут ще потішив людей, кажуть, і Володимир Олександрович Зеленський. І Зеленський – це єдина доповідь, яку я передивився від початку до кінця, тому що мені потрібно було, ну так, безпосередньо переконатися, про що говорив Зеленський, тому що Зеленського звинуватили у тому, що він підігрував Трампу, облизував буквально Трампа, наплювавши в душу нашим європейським партнерам, і це було дуже неправильно. Я, напевно, з цього і почну. Я не погоджуюся із такими висновками. Зеленський, як так би мовити, намагався мотивувати наших європейських партнерів. Він їх критикував, що вони абсолютно бездіяльні, використовуючи президента США як, ну, такий проблемний чинник. Не можна сказати, що Зеленський якби уникав проблему Гренландії і проблему Дональда Трампа. Нехай це було сказано так побіжно, але, ну, звинуватити там уже Зеленського, що він аж облизував там Трампа, ну, я, я би такого не говорив. Що, що я хочу сказати коротко, найголовніше по промові Володимира Олександровича Зеленського і паралельно по промові Буданова. Або та не промова, це була панельна дискусія. Буданов приймав участь, я подивився практично теж все, принаймні все, що говорив Буданов. Я почну із дивного позиціонування президента України. Воно дуже дезорієнтуюче і шкодить і президенту України, і Україні, і Збройним силам України, і взагалі справі миру, і всьому. Зрозуміти Зеленського неможливо, тому що в нього промова з протиріч складається. І ці протиріччя для мене, ну, якби дуже дивні.
А окрім того, що сама промова Зеленського з протиріч, паралельним курсом всупереч Зеленському доповідав або давав якісь свої бачення Кирило Буданов. Це важливий взагалі момент, який я хочу підсвітити. Сам Зеленський суперечливий, і його промова ніяк не узгоджувалася з позицією Буданова. Хоча вони нібито мали спільні директиви і відчувається, що вони, ну, гравці однієї команди. Але, напевно, у них така, я не знаю, установка, все робити суперечливим, незрозумілим і всіх заплутувати, в тому числі і самим заплутуватись. Отже, я <clears throat> коротко по промові Зеленського. Зеленський критикував європейських партнерів, європейські країни, казав, що вони нерішучі, не здатні до дій, не можуть зробити, створити за весь цей час, за чотири роки, кримінальний суд по Путіну, по Російській Федерації, для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Це при тому всьому, що Зеленський всім демонструє, показує, що він намагається вести діалог з Путіним, нехай поки що опосередковано, але готові щось там підписати, укласти угоду. В баченні Зеленського Путін повинен підписати угоду, після якої він сяде в тюрму, буде засуджений Міжнародним кримінальним судом. Ну, це якась неймовірна річ, якщо ми згадаємо політику Сполучених Штатів Америки, як Трамп тільки був обраний на посаду президента країни, то в Організації Об'єднаних Націй Штати проголосували разом там з Гондурасом, Еритреєю там, чи ще з якимись країнами, які підтримували Російську Федерацію з Росією. Тобто всіх тоді був шок, а що Штати діаметрально розвернулись на сто вісімдесят градусів від попередньої позиції, не визнали це війною, не засудили Російську Федерацію. Чому? Тому що Штати збиралися, Трамп збирався домовлятися з Путіним. І така, такий розворот, він був шокуючим, але логічним. Раз ти хочеш домовлятися, то ти не повинен, ну, якби, звинувачувати свого там візаві чи партнера вже в кримінальних злочинах. Ну, не можна сідати за стіл перемовин і одночасно якби, звинувачувати його в кримінальних злочинах і закликати світ цю людину посадити до в'язниці. Ну, який може бути успіх цих перемовин? Це ж якийсь абсурд. А тепер я перейду до Кирила Буданова. Ну, Кирило Буданов, він намагався переконати присутніх в тому, що діалог зі злом – це важливий елемент, тому що ми не можемо не тільки перемогти зло, а не можемо навіть зупинити це зло і локалізувати. Ну, раз ми не можемо, то з ним потрібно сідати і розмовляти, навіть якщо це зло неприємне. А, ну, це теж виглядає досить, ну, суперечливо, тому що зі злом домовитись неможливо. Тобто, якщо ти не можеш його перемогти, це не значить, що ти з ним можеш домовитися. Це ж, ну, абсурд. Тобто, виходить так, що а, зі злом а, треба домовлятися, якщо ти не можеш з ним впоратися. А зі злом ніхто не домовляється. Ти або перемагаєш зло, або гинеш. І все. Зі злом, ну, не можна домовитися. Або розійтися. Зупинити, локалізувати і зробити так, щоб ти з ним не перетинався. Але переконувати всіх, що, що ми правильно робимо, ми в процесі, ми домовляємося зі злом. Ну, це виглядало якось, ну, дуже не по-філософськи, <laughs> ну, але вимагати від Буданова якоїсь там філософії, ну, я би, звичайно, там не став. Отже, бачення от, розв'язки Зеленським послуговує там на особливу відзнаку. Зеленський хоче підписати з Путіним якусь мирну угоду, після якої Путін має <clears throat> сісти до в'язниці. А арештовані російські гроші мають віддати Зеленському. Зеленський у своїй промові теж говорив про те, що, на жаль, європейські партнери не мають в собі сили, маючи, тримаючи в руках російські гроші, Путіна гроші, вони не наважуються ними розпоряджатися. І цими грошима, які знаходяться у них, розпоряджається Путін. Це говорить Зеленський. Зрозуміло чому? Тому що наші європейські партнери переживають, що Путін переможе у цій війні, прийде до них і надає їм підпотиличників. Забере свої гроші і ще їхні гроші, і ще їх нагне. От чому така поведінка. Ось. <clears throat> Але Я повертаюсь до Буданова, тому що він, як на мене, може не зовсім відкрито, але, але все-таки висловився. Він намагався переконати присутніх у тому, що діалог між Сполученими Штатами Америки і Росією – це дуже добре. Я хочу на цьому зупинитися і сказати найголовніше, що це не добре і це не має користі, тому що подібний діалог, як зараз між Сполученими Штатами Америки і Росією, був між нацистською Німеччиною і комуністичним Радянським Союзом. Гітлер зі Сталіним також був в комунікації. І певний час вони себе почували дуже добре, у них все йшло дуже чудово. Поки Гітлер воював з Францією і з Британією, а він паралельно ще зі Сталіним уже ділив світ. Щось дуже нагадує теперішню ситуацію, коли Дональд Трамп знаходиться в діалозі з Путіним і також ділять світ. Кому Крим, кому шматок Донбаса, ще там щось, кому Гренландія, Венесуела, мені західна півкуля, тобі там східна півкуля, північна частина, з півднем там будемо Китаю віддамо і так далі. Тобто ці всі люди, значить, відбуваються в діалозі. От точно так, як Гітлер був зі Сталіним в діалозі, але проблема в тому, що рано чи пізно такі люди, вони сваряться. І Друга світова війна, вона набула статусу Другої світової після того, як посварився вже Сталін із Гітлером. А до цього це була регіональна війна Німеччини проти Британії. Ну, там ще Франція, яка вже, в принципі, нічого не вирішувала. І як тільки посварився Сталін із Гітлером, ця війна стала світовою. Запустила каскад. Всі визначались, хто з ким, хто з Гітлером, там, хто з Сталіним, із, із Британією, умовно кажучи. А я переконаний, що рано чи пізно посвариться Дональд Трамп і Владимир Путін. І вони між собою щіпляться, і буде якийсь конфлікт, буде якась війна, я не знаю. А в сорок першому році оцей другий фронт, ну, можливо, трошки полегшив ситуацію для Британії, коли Гітлер відволікся вже на Радянський Союз. Але не сильно. І війна ще тривала після того майже чотири роки.
А якщо щіпиться Росія з Штатами або Путін із Трампом, ну, можливо, нам стане трошки легше, але не сильно. Приблизно так само, як і Британії. Легше, але не сильно. Не дуже легше. І, ну, в принципі, так може розпочатися і Третя світова війна. І проблема не в тому, що це війна між ядерними країнами. Ну, є загроза застосування ядерної зброї. Але е, проблема полягає у тому, що Україна не Британія, а Британія не Сполучені Штати Америки. Тоді, коли щепився Гітлер зі Сталіним, була вісь добра, був центр добра, Велика Британія. Незважаючи на те, що це імперська країна. І також в цю вісь добра входили Сполучені Штати Америки. Сьогодні фактично роль Великої Британії виконує Україна. Але Україна не дотягує до Британії. А Зеленський до Черчилля не дотягує. А, ну, а Велика Британія не може відіграти роль Сполучених Штатів Америки. Навіть Об'єднана Британія з Францією, з Німеччиною, вони не тягнуть на роль США. Це проблема. І ми повинні були, ну, ми маємо це розуміти і бачити. Це фактично підсумки Давоського економічного форуму. Тобто ми зафіксували, що руйнується світовий порядок, він зруйнований, і Трамп фактично ділить із Путіним, ділить світ. І я тепер перейду до ще двох доповідей. Коротко, це Дональд Трамп і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Історична промова прем'єра Канади. Дональд Трамп уже виступав, я так розумію, після Марка Карні. Але е, я думаю, що навряд чи промова Карні суттєво вплинула на доповідь Дональда Трампа. Дві тези, ну вони фактично одна теза, просто сказана різними е, політиками, різними політиками. Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, визнав, що Канада і інші члени НАТО є слабкими. Це слабкі країни, причому з ураженим суверенітетом. І Марк Карні сказав, що ми повинні почати говорити правду. Він посилався тут на Гавела, на силу слабких і постійно підкреслював, це просто там рефреном проходило, повтореннями проходило, що Канада слабка, світ став слабкий. Ми повинні визнати, що ми слабкі, але <clears throat> ми змушені проявити силу, і слабкі теж можуть проявляти силу. Він по-своєму там це все бачить, як він проявляє силу, але про що говорить Марк Карні? Він говорить про те, що фактично слабкі країни НАТО конкурують між собою за те, щоб якомога більше поступитися Трампу, сильному, для того, щоб догодити сильному. Це не та конкуренція і це не та співпраця. І це співпраця не просто слабких, а країн з фактично обмеженим або відсутнім суверенітетом. Ось ця боротьба слабких за поступки Трампу, вона є потворною і вона є нікчемною. Це от ключове, що сказав Марк Карні у своїй промові, яка надрукована на Українській правді в рубриці, там, я не знаю, як вона, Європейська правда. Можна це прочитати. Паралельно Дональд Трамп говорить про те, що Європу, він поважає Європу, але Європа пішла не тим шляхом, Європа пішла шляхом слабкості. Це слабкі суб'єкти, які складають цей Євросоюз, який теж є слабким. І знову рефреном проходить це слово слабкий, слабкий і так далі. Тут треба розуміти, про що говорить Дональд Трамп, коли він нібито незадоволений слабкістю Данії чи слабкістю Франції. Чи хоче він бачити сильну Данію? Ну, наприклад, Данію, яка би підняла спецназ, викрила Дональда Трампа і помістила його в психіатричну лічебницю на лікування. Ну, так як він зробив з Мадуро. Ні. Звичайно, ні. Дональд Трамп то говорить, що він хоче бачити Європу сильною, і Данію хоче бачити сильною. Але яку, що значить сила? Яку, про яку силу говорить Дональд Трамп? Дональд Трамп говорить про наступну силу Європи. Європейські країни не повинні працювати двадцять чотири години на добу, і все, що вони заробляють, віддавати Сполученим Штатам Америки. І в цьому сила Європи, щоб не ображатися, не скиглити, як казав Азаров, не скиглити, а з мужнім обличчям все, що ти маєш, постійно, постійно віддавати Сполученим Штатам Америки. Отака сила, так розуміє Дональд Трамп силу. Зовсім не так, як от я сказав, що спецназ Данії викрадає Дональда Трампа і відвозить його в психіатричну лікарню на примусове лікування. Ні. Звичайно, таку сильну Данію Трамп не хоче бачити. Але я чому звертаю увагу, це ключові загалом моменти. Я змушений це підкреслити, це важливо, і глядачі мого каналу, і люди, які сюди так заходять періодично, ну, мусять помітити цей важливий момент. І от це моє турне Європою, і висновки, які я зробив, і, в принципі, які, ну, мене під ці висновки запросили в це турне Європою. А я зразу сказав, що ми маємо справу з концептом слабкої людини. Це концепт, це контртеза концепту надлюдини, яку там сповідував Гітлер, спираючись на праці Шопенгауера, Ніцше і так далі, яку там інтерпретував Арестович, що надлюдина – це людина, яка може працювати зі злом в ім'я добра. Ну, такий хитрий конструкт, ну, менше з тим. Так? Тобто, і російські, російська культура, і от німецька культура до сорок п'ятого року – це був концепт сильної людини або надлюдини. Європа і світ не справилися з силою, і тому вирішили, що давайте ми будемо робити людину слабку. Ну от вони зробили людину слабку. Тепер Трамп має претензії до людини слабкої, до фемінізованих чоловіків, мова йде. Ну і сам Марк Карні визнає слабкість. Фактично, Марк Карні, ну, це змістовна капітуляція. Фактично, Канада визнала, що вона втратила суверенітет, вона не може взагалі самостійно працювати і просто конкурує з іншими членами НАТО за величину поступок Сполученим Штатам Америки. І це надзвичайно важливо розуміти, коли ми от рецепти шукаємо, щось аналізуємо, робимо якісь висновки, ми повинні розуміти, з чим ми працюємо. Тобто, якщо ми працюємо там з хворим на туберкульоз, то, ну, відповідно, ну, як колись, наприклад, система охорони здоров'я в, в, в світі середина двадцятого, початок двадцятого століття, вона е, організовувалась і формувалася під інфекційні захворювання.
під недоїдання. Рахіт, дизентерія, туберкульоз і так далі. Зараз вона має формуватися під онкологічні захворювання. Ну, тоді була така проблема. Зараз така. Точно так і в політиці, коли ми говоримо, ми повинні це бачити. То це ключові промови президента Сполучених Штатів Америки і прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Слабкість. Фемінізований чоловік. Це базова річ, ну, яка прозвучала на Давоському форумі. Давоський форум давно вже не є економічним майданчиком, там мало хто що говорить про економіку, а ті, хто говорить про економіку, на зразок президента Аргентини Хав'єра Мілея, виглядають дивакуватими людьми. Ну, так, можна потішитись з них, чим вони живуть і де вони живуть. Вони не в контексті. От Хав'єр Мілей, ну, він, може, щось і розумне там казав, але він не в контексті зі своїми економічними поглядами. От такий буде мій аналіз і підбиття підсумків Давоського економічного форуму. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.